Всім привіт, Виноградів електромонтаж. Ми на об'єкті, десь ми е, прокладали кабеля, збирали щиток. Зараз будемо монтувати ламп світильники. Світильники шістдесят на шістдесят. Хлопці вже роблять. <laughs> Інструменти ми занесли. От такі от каркасики. Висять от такі от світильнички у нас. Потолок, кімнатки у нас, коридор. Все, пішли ми робити.
Смотри, как надо. А-тя-тя-тя.
Сьогодні ми працюємо на висоті.
See ya.
<laughs> Тут бетон ми поштробили, вибрали. Зараз робимо собі проход на вулицю. А тут у нас, як бачите, там на сходинці вийдемо, зробимо сходинку і сюди акуратно, туди акуратно до лічильника покладемо кабель. Зробили ми собі дірку. Труба, як бачите, готова. І так. Слайк кабеля розматує. Кабель у нас п'ять на двадцять п'ять Б В Г. Проклали ми кабеля. Ось так ідуть кабеля. Отак. Зараз я будемо вкладати в щиток. Лічильники завели. До нашого щитка ми його завели. Поки що ще не підключали, бо ще поки що деякі роботи з ним треба провести. Все, дивимося далі відео. У нас попереднє відео було, як змонтували на цьому об'єкті світильники. Тепер, як я казав, покажемо, як змонтували на щиток Schneider Pragma. Но щиток монтований тільки половина з нього. Слайк тепер його дотягує, комплектовує вже. Слайк динамометричну турку протягує всі контакти зразу. Виглядає бомбезно. В воді у нас стоїть рубильник, лічильник, три реле захисту Зубр, три байпаси обов'язково, УЗО від Schneider Electric, два автомати силові і автомати на, вже на розетки на освітлення.